Усім привіт, друзі! Покажу, як я перевіряю індикаторні лампи. Дуже просто, ось такий примітивний пристрій зібрав. Кому потрібна інструкція, як самому такий зібрати, пишіть мені в особисті повідомлення. Контакти зі мною будуть в описі під цим відео знизу. Виглядає ось так: звичайна вилка розетки двісті двадцять вольт перемінної напруги. Ось тут в дріт декілька деталей е, впаяні, загорнув я маляркою, щоб током закрутило, і виходять ось зелені проводки, постійний струм, стабілізований, постійна напруга. І от під'єдную в розетку. От анод, це плюс, під'єднав до лампи. Анод плюс всередині завжди білим герметиком покритий. От, бачите, їх два. З однієї сторони і з іншої. От, білим герметиком всередині. Всі інші е, ножки, контакти, вони без нього. Вони тонші і чорні. Це плюс. Мінус я вивів от сюди, це мінус постійної напруги. І залудив контакт, щоб зручно було доторкатися до катодів. І от доторкаюся до ніжок і загорається кожна літера окремо. Ось так перевіряється. От А і Т працює, цей символ працює, а ось ця ніжка не працює, вона вмерла. Контакт пропав, або окислилась, обірвалась, щось з нею сталося. От. От, літера С чудово працює. І як бачите, на камеру не блимають цифри, а постійно світяться стабільно і вживу так само. Це означає, що я подаю струм постійний, випрямлений і стабілізований. Немає ніякого мерцання, блимання, так як від перемінного струму або від нестабілізованого постійного. От, чітко світиться, ось так легко перевіряти. От, F працює, як бачите, S працює, а ось ця не працює. І так ви можете перевірити всі символи в... От ще одна не працює, дохла. От знизу засвічується з таким синім і не може загорітися. І ось така.
Ось так я перевіряю лампи індикаторні, бо зовні вона, бачите, ідеальна, ціла, зверху навіть є ось ця капелька, яку всі хочуть, не пошкоджено, а от деякі символи в ній не працюють. Тому потрібно кожну перевіряти. Не купуйте без перевірки, якщо вам потрібні справні. Кому потрібні лампи такі, індикатори, пишіть. У мене є багато таких. Я вам знімлю перед відправкою і перевірю саму вашу. Ось таким чином. Контакти для зв'язку зі мною є в описі під цим відео. Ну, давайте ще в макрозйомці вам покажу. От, дивіться, от в макрозйомці всередині лампа як виглядає. І давайте спалах вімкну, вимкну точніше на телефоні і подивитись. От, трошки в темноті. Ось так. Ось цей не може загорітися, він же вмер. Вже нічого ви йому не зробите. Так і буде. От ще один контакт неробочий. От бачите, знизу синім світиться. От, літера В чудово працює. Літера H чудово працює. F чудово. Ось ця ще одна дохла. Ну все, показав. Всім до нових зустрічей.